Вітаю всіх! А ось знову я з вами, мої любимі підписники і підписчики. Розказую вам, як ми робимо, розширяємо вікно, віконний проєм у глиняній хаті, обкладений цеглою, щоб поставити пластикове вікно. Отам засверлило цей, зарізалося болгарочкою, покрасилося, у куточок ставив раз. Отут прорізалась болгарочкою, позбивалася цегла. Перфоратором відбилася глина всередині, драночка прорізалась кругом по дереву, перфоратором підчепилося. Раз, два. Потім рамка раз, коробочка раз, все зверху, знизу витягнулося скло, ото раз. О, потім з другої сторони так само закріпиться куточок, скоріше всього, завариться цими ж такими пластинами або металом. І встанеться віконце. Сюди потім, скоріше всього, або раніло металічний отлівчик, або утеплиться віконце. Буде широкий, о, людина хоче з широким профілем, щоб воно було 70-м. Отут отлівчик поставиться. І що для цього треба? Воно диск по дереву на болгарки. От, 125 перфоратор, лопатка. І як воно робиться? Зараз вам покажу, як. Хотілося спочатку топором вирубувати оцю глину, бачите? Бачите, як раніше будували камишик тут, ралі-валі. Ось земля з глиною і з тирсою, потім забутовка робилася, дранки. От. А тут як я збиваю? Спочатку думав топором вирубувати цю глину, а потім вирішив одягнути респіратор, окуляри і таким макаром його збивати. Ось цю лінію тут прочерчено. І збивається тут. Збивається ліва-права сторона, доламується ця рамка, уголок, як я казав, вставляється віконце. Звичайно, дешевше вікно вставить в раму, але людина для своєї кімнати вирішила по-сучасному зробити величеньке вікно. Отакі труди робляться для красоти. Потім оцю територію, тут же буде великий ширина, людина хоче з ольхи чи з якого дерева лаковане заказати, як коробку зроблено з обналічкою. І підвіконник лакований. Тобто, взагалі, в кінці планується тут взагалі красота. О, заказати під замовлення віконну раму лаковану, шліфовану і підвіконник. Це дорого, але буде гарно. Благословіть, до нових зустрічей, пусть Бог вас хранить.